Да, поїхали? Поїхали? Ну, ні, не так. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні вам хочу продемонструвати деякі нюанси. Значить, ми, понятно, на полі пшениці, озимої, але пройдемте в цю сторону. Ось до, можете бачити, дуже часто буває, що ситуація з холодом, з погодніми умовами може спричинити такий розвиток пшениці. Е, давайте викопаємо, подивимося. Візьмемо декілька рослин. От, як ви бачите, то вторинна коренева система практично не розвивається. Глибина посіву чуть-чуть була глибока. Цю ситуацію попробуємо виправити активним стартом. Внесемо через чотирнадцять днів, покажу, що відбувається. Ще раз доброго дня. Як обіцяв, пройшло чотирнадцять днів. Ми на тому ж самому полі озимої пшениці. Е, ми йдемо в ту сторону. От, як ви бачите, це до того відео з нюансами по вирощуванню. У нас доволі холодно. Ви бачите по формі одежі. Все це діло в світрі. Чи в светрі. Дивіться, викопуємо. Опять та ж сама пшениця з глибиною посіву чуть-чуть більшою, ніж треба. І ось наша вторинна коренева система. Навіть не буду оббивати, можете самі подивитися. Дивлячись на таку роботу, хочеться сказати: налітай, поспішай, Ярило активний старт для коріння, тримай, сила в кожній краплині, врожай буде в долоні і на кожній рослині. До зустрічі в наступних відео, буде цікаво.